Ciudad Berislav, tú sabes, esto es muy cerca con guerra, ¿sí? Donde está Ucrania nazista.
Вітаю, мене звати Микита Панасенко, і це новий блог Кримського центру журналістських розслідувань. Псевдореферендуми на окупованих українських землях були більше схожими на цирк та пародію на окупендуми 2014 року. Росія намагалася легалізувати їх хоча б в очах свого задуреного пропагандою суспільства, а якщо вийде, то й в очах міжнародної спільноти. Для цього окупанти завезли на захоплені території людей, яких назвали міжнародними спостерігачами за фейковим дійством. Сьогодні я розповім про тих, хто погодився виконувати відведену роль посіпаки руського міра. Хто ці люди, чим вони займалися у себе на батьківщині та чому їх ніяк не можна назвати незалежними спостерігачами за голосуванням.
И люди там сказали, изначально большинство в городе были вроде против. А вот если обстрелы, что они сейчас видят, какое настроение украинской власти к жителям этих регионов, там поменялось. Киев сам испортит настроение с людьми тут.
Це Томас Рьопер. Його окупанти та колаборанти назвали незалежним журналістом з Німеччини, доручили йому функцію міжнародного спостерігача. Але російська брехня тут у кожному слові. Ніякий це не журналіст і не з Німеччини, і тим паче не незалежний. Рьопер народився в Німеччині, в Бремені, але з 1998 року живе в російському Пітері. Розуміє російську і вільно нею говорить. З Росії ж веде свій блог «Антишпігель», тобто протиставляє себе найпопулярнішому німецькому журналу Європи з мільйонним тижневим тиражем. Щороку, невідомо за які кошти, Рьопер випускає книгу з лобовими проросійськими наративами і текстами промов Путіна. Крім того, Томас – друг Олександра Малькевича, пітерського пропагандиста та куратора медійних помийок, створених Росією на окупованих українських територіях. Звідси й розгадка, чому він опинився на окупованому півдні в ролі незалежного спостерігача, який роздавав коментарі направо і ще раз направо, бо ніяких інших медіа, окрім контрольованих вихідцем із пригожинських контор Малькевичем, там не було.
Главного фашиста никто воевать не хочет.
Томас Рьопер десантувався у Херсонську область ще у травні цього року.
И вот тут уже началась, в принципе, сразу фальсификация.
Тоді він став героєм пропагандистського сюжету на Першому каналі, в якому розповідалося про те, що Захід все бреше, а Україна влаштувала геноцид донецькому народу.
Как вообще Киев, если Киев говорит, что это на Донбассе их людей, как можно им отрезать пенсию, устроить голодную блокаду и бить по жилым кварталам?
Малькевич, як голова комісії Громадської палати РФ з розвитку інформаційної спільноти та ЗМІ, постійно тягає Рьопера на свої заходи, щоб створити видимість підтримки західними людьми агресивних дій Росії. 21 квітня Рьопер виступав на конференції палати із назвою Докази масових воєнних злочинів Збройних сил та нацпідрозділів України в Маріуполі. Томас Рьопер – яскравий представник людей, що погодилися на роль спостерігачів на фейковому референдумі, які ніколи не розкажуть правду про цей фарс. Про те, як колаборантів з урнами місцеві мешканці навіть не пускали до себе на подвір'я, як разом з корабейниками ходили озброєні російські військові, хоча це чиста правда. Але у Німеччині вже добре знають продажність Рьопера, тож німецькі журналісти назвали його російським пропагандистом у своєму сюжеті. Він один з тих, хто їздить в обозі російської окупаційної армії, щоб виправдовувати агресію та поширювати дезінформацію на західну аудиторію. На жаль, Рьопер такий не один.
Je m'appelle Emmanuel Leroy, je suis observateur de France et je viens ici pour vérifier le bon déroulement de ces élections.
Добрый день, меня зовут Эммануэль Леруа, я из Франции, я являюсь международным наблюдателем и слежу за тем, как проходит голосование.
Громадянин Франції Еммануель Марк Андре Леруа також називається незалежним міжнародним спостерігачем. З цією роллю він впорався добре, адже у нього багатий досвід. Еммануель тричі був спостерігачем на виборах в Росії, які, як відомо, без вибору. Він вважає, що, цитую, «российская демократия является молодой, но очень красивой». Тож їй нічого червоніти. Таких спостерігачів, що бачать в Росії демократію, точно з радістю наймуть спостерігати за псевдореферендумом на окупованому українському півдні. У Франції Еммануель Леруа запустив сайт «Стоп русофобії» і наповнює його антиукраїнськими фейками. Тут повний набір методичок з федеральних каналів про український нацизм, про акторів Бучі і так далі. Була ще петиція до Макрона про захист франкомовних жителів Криму. Не через те, що Росія окупувала півострів та прибрала звідси усі прояви цивілізації, а через те, що санкції, бачите, заважають студентам їздити в Крим. Милован Баягич, привезений окупантами так званий спостерігач з Боснії та Герцеговини, заявив, що бачить в референдумі, що відбувається під дулами російських автоматів, свободу та демократію.
Srpski narod zna da je ovo uvek bila Rusija i podržava vas u velikoj većini. Hteo sam da vas pitam, pošto kolaju priče u pojedinih medija u Srbiji da nije velika izlaznost, da nije
Так званий журналіст російського пропагандистського агентства «Спутнік» Вайт Рід став спостерігачем за окупацією нібито від Сполучених Штатів.
This vote, to me, seems quite a bit more democratic than the votes that we have in our country.
Это голосование для меня выглядит более демократическим, чем выборы в моей стране.
We have, from my perspective, a pre-selected candidates.
Мы видим народную волю. Люди впервые получили шанс на самоопределение.
Крім того, що Рід приїжджає на окуповану територію України для допомоги встановленню режиму руського міра, він ще дописує на сайт The Grey Zone. Цей сайт створив американський блогер Макс Блументаль, відомий поширенням конспірологічних теорій та запереченням злочинів, скоєних диктаторськими режимами.
The Grey Zone публікував теорії змови про Венесуелу, Сирію та інші регіони, а також про російську пропаганду під час російського вторгнення в Україну. Технологія використання маргіналів із західних країн для просування інтересів Росії не нова. Вона формувалася ще в радянські часи, коли також треба було демонструвати своїм громадянам підтримку з боку прогресивних товаришів на Заході, а з іншого боку тиснути з їх допомогою на політику урядів країн Європи і Сполучених Штатів. Рік тому Центр журналістських розслідувань провів масштабне розслідування щодо так званих «друзів Криму» – громадян західних країн, яких Росія підрядила для участі у пропагандистських заходах з метою легітимізації окупації півострова і зняття санкцій з Росії за цей міжнародний злочин. Маловпливових у себе на батьківщині політиків і громадських діячів із клубу «Друзів Криму» російське МЗС та спецслужби використовували спочатку для імітації легітимності референдумів, а далі і виборів в окупованому Криму і так званих ЛНР і ДНР. Ту ж нехитру технологію ми побачили із набором так званих міжнародних спостерігачів на псевдореферендумах на сході і півдні України. У переліку чимало іноземних заробітчан, про всіх в блозі й не розкажеш, але відповідні органи влади України їх дії ретельно документують. А на сьогодні все. Якщо вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал в YouTube, сторінку в Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!